Друзі, вас вітає одеська філія компанії «Автопарк точка ю а». Нове чудове надходження Subaru Outback, дві тисячі п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий автомобіль з надійним двох з половиною літровим атмосферним двигуном, автоматичною коробкою передач, системою повного приводу. З Америки приїхав з мінімальними пошкодженнями, а саме передній бампер, кусочок капоту, локально нічого не підфарбовувалось. Автомобіль рівненький, як струна, на оригінальних легкосплавних дисках. Текстильний салончик у відмінному стані, один власник в Україні останні шість років, повністю вся історія обслуговування. По комплектації автомобіль оснащений повним електропакетом, шкіряним мультикермо, датчик світла, датчик дощу, утримання в смузі, мертві зони, адаптивний круїз, двозонний клімат, підігріви переднього ряду сидінь, режими руху по бездоріжжю та багато-багато іншого. Кого зацікавила автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв, адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати його можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.